Проходять роки, час стирає недавно близьке, дороге, і кожен день нам відкриває все щось нове, нове, нове. Та є хвилини незабутні, як зараз пам'ятаю я, коли в сердечній тяжкій муці прийняла Господа Христа. Він пригорнув мене до себе і ніжно мовив: ти моя, я на хресті вмирав за тебе, за тебе кров пролив я. І серце плакало, ридало, тягар скотився з плеч моїх, і на душі так легко стало. Христос простив увесь мій гріх, Він Духа дав мені святого, яка ж то радість, благодать, слова усього того не можуть передать. Хотілося весь світ обняти і розповісти про Христа, який один лиш може дати нетлінне щастя і життя. Амінь.